Всім доброго здоров'я. Заїхав на нашу демоділянку, де українські гібриди під євролайтинг посіяні. Так, хочу вам показати роботу євролайтинга. Оце у нас край тут трошки клином получився. Це ми ось два рядочка получається. Оце отака картина була з бур'яном, як оце на цих двох рядочках вона ось осталася. Так, коротше, так, коротше, оце все було по, по всьому полю. Ну, а оце робота, робота євролайтинга. Це у нас вже більше тижня пройшло від оприскування. От, єдине, єдине, що, що мені не подобається в цьому гербіциді, це, це отака от післядія на соняшник. Е, ну, я вам скажу, ну, він відходить, бо він, ну, по, по, поміняв колір практично весь. От. Ну, а зараз він потрішки відходить. От. І амброзія. Там, де була більша, ну, їй вона до, догорить. Це, це не є проблема. Де менший бур'ян був, той вже згорів. Міщій ось згорів. Міщій швидко горить від євролайтинга, амброзія теж не жилець. Це у нас тут гібриди внісовські. Перві посіяні внісовські. Ну, трішки рановато заїхали євриком працювати, то він в кольорі потеряв, звісно. У нас вибору не було, пішли бур'яни, задощило, пішли бур'яни, от, то довелось працювати. І, в принципі, я дивлюсь так по гібридам, немає, немає особої різниці. Всіх їх взяв євролайтинг, трошки придавив, поміняв, на усіх поміняв колір. Хоча, я вам скажу, тут е, менше норми. Внесення було вісімсот грам на гектар євролайтинга. При нормі літр, літр двісті. От. Бризкали ми мадерою, такий препарат є. Ну, отака от робота. І ці вісімсот грам, навіть тільки вісімсот, е, зробили отаку от післядію, післядію на соняшник.
Ну, я раніше працював і сімсот грам, то, в принципі, і сімсот грам навіть палило. Ну, в цьому році так по воді вийшло, що, що получилося отак. Це дійшов я з дороги, оце не, не, не зрозумів, чого тут п'ятно таке і не росте сонях. Не зрозуміло, я так проїжджав, дивився з дороги. Ну, не можу понять, там сонях є, там сонях є, тут сонях, тут сонях не росте. Ну, він маленький. Такий маленький, прижовклий і не росте. І оце таке полу, полукруг, де, звісно, трошки погризли у нас, як обично, зайці. І ось, о, дивлюся, воно ще один такий самий п'ятнишко незрозуміле. Якась незрозуміла аномалія. Тут також він не росте, хоча, ну, інші роки то все росло, все росло. А тут я бачу по розвитку, що не росте. І це у нас гібрид. Гібрид. І, до речі, я дивлюсь по рядкам, що воно теж відрізняється. Ну, я не буду ж стверджувати, треба дивитися точно, де що посіяно. І порахувати. Ну, по-моєму, це євросемовські два гібрида тут. Я, як я розумію. І, і вони якось, якось відрізняються розвитком. Ну, подивимося, подивимося, що буде далі. Так, і що хотів, що хотів я дошагати до Вітери. Вона в минулому році непогано так розвивалася непогано, їхні гібриди. Ну а зараз, та й зараз, в принципі, він відрізняється в рості. Ну, такі рослинки більш рослі у, у, у цих гібридів. Їх тут також два посіяні. І також бачимося після дії євролайтинга.
Ну, така от післядія. Ну нічого не переживаємо, жара, ще ж спека, спека влияє. Якби була волога, я думаю, щоб ця післядія припинилася б швидше. Ну, а так, дві неділі, я знаю, стабільно дві неділі на, після оприскування є така у нас післядія гербіциду. Особливо це заметно за проходом трактора, де завіхрення більше. Проход трактора, завіхрення. Ну, маємо те, що маємо. От. Хотів подивитися, чи я сусідній соняшник не підпалив, бо трошки вітер дув. Та ні, в принципі, ні, не підпалив я сусідній соняшник. Все нормально. Так, оце у нас точно вітера. Ой, нам залишилось тут прополоть і надіятися на дощі. Ще хотів подивитися запас вологи. Ну, поки що, поки що ще у нас волога є. Грунт дуже-дуже гарячий. Ну, волога ще у верхньому шарі є. Що буде далі? Бог його знає, бо дивлюсь по прогнозу погоди, то картинка не дуже втішна на наш регіон. Багато опадів не прогнозують. На цю неділю взагалі без опадів. Все підгорає, зернові підгорають. Бачив Баштанська, Баштанський район, Ніколаївська область, Миколаївська область. То там уже жнивують, ячмінь косять. Ну, а в нас все підгорає. І соняшник не виключення. Ну, маємо те, що маємо. Будемо надіятися, що будуть проходити дощики. І ми, врешті-решт, виростемо ідемо ділянку і самі подивимося на гібриди. І вам покажемо, що у нас воно вийде з цього всього. Ну, до речі, цікаво було, да, я посчитати е, рядочки все-таки євросемовські. Мені так показало, що євросемовські гібриди відрізняються. Чого тільки не знаю. Давайте считати разом. Сіяли ми по два круга, тридцять два рядка на гібрид. три, чотири, п'ять, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Це один гібрид був. Це інший гібрид Вітери. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Ну да, а це у нас Євросем. Також по тридцять два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, п'ять, сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Да, є таке. Отлічаються. До речі, оце треба взяти сапку і прорядити. Це у нас під висіваючий попало. Да. Верніше, лючок приоткрився, коли чистили. І виходить, що трошки просипалося. Трошки просипалося. Та, євросемовський якось, якось не дуже, не дуже негативно отличається в рості. Странно. Дуже странно. Ну, а далі, далі це ми його прошагаємо зараз. Ну і все остальне це нісовські гібриди. Ну, це, до речі, п'ятна незрозумілі. Ну, можливо, від ґрунта залежить. Не знаю. Да, це вже пішли внісовські гібриди, вони також отлічаються. Ну, подивимося. В минулому році картинка була пояскравіше. Та й погода була інша. Спочатку були дощі, потім спека зробила своє. В цьому ж році спека у нас зарано, скажімо так, начало літа. У нас таке відчуття, що у нас середина, розпал жари. Так, буду закінчувати, бо і так багато наговорив, показав все. Підписуємося. Слава Україні! Героям слава!